Зараз, дівчата, покажу вам оформлення серединки фіолетової квіточки. Все так, як і в попередньому варіанті, просто проговорю, що я робила. Я додала трошечки сюди такого жовтого, щоб воно з'єдналося з квіткою справа. От, і що я взяла? В мене є ось такий, я знайшла, це меринос рожевий, такий Барбі. Ось такий меринос з ангорою, він трошки темніший, тобто такий, щоб перелив трошки був. Ну, і мені здалося, що такі оці чисті кольори, вони сюди красиво, а, красиво приє... ну, поєднуються саме з цим, з цим кольором і з синім теж дуже красиво. І знайшла ось такий в мене з вмістом махеру ниточка. Я точно не знаю її склад, я не пам'ятаю, але такі от, ця от пухнастість, те, що я вам казала, що можна і самі листочки вишивати, в принципі, додавати ниточку мохеру. І зараз я цей колір теж використаю в, в, в оформленні серединки. Так, починаємо з будь-якого варіанту, який вам подобається. Я візьму ось цей, тут сімсот п'ятдесят метрів, здається, я його зараз з'єднаю з цим от, з мохером. І потихеньку, помаленьку буду робити гачок трієчка з таким гострим, гострою голівкою. Так. Якщо ви бачите, що ви з'єднали декілька ниточок і вони виходять дуже товсто, ось, наприклад, як у мене. Це ж виходить, що в дві буде, і, ну, отак от, да? Чотири нитки, але якось мені затовсто не дуже подобається, тому я зараз зроблю окремо з цією зангорою, і тоді вже окремо під'єднаю ниточки мохеру. Да, отак мені більше подобається. Просто орієнтуйтеся, ну, от, щоб як рукам, щоб не було відчуття, що воно прям таке затовсте. Нитки я маю на увазі, якими от зараз ви формуєте серединку. Є.
Можна зробити, наприклад, там в одному куточку таким напівколо темним, і далі продовжити світлим, і подивитися вже, якого потім захочеться кольору більше. Зараз я от сюди, мені цей, цей такий подобається мені відтінок, він сюди красиво лягає, підсилює. Ми ж коли під'єднуємо якусь пряжу або там нитки для вишивки, от я там, наприклад, піднесла цей моточок до цього виробу, да? І я бачу, як в мене зразу починають оці от темні прожилочки, вони ще яскравіші. Ось, і цей стан, воно ні з чим не сплутаєш, воно е, внутрішньо ви відчуєте, що вам подобається або ні. От, і буває, що іначе колір красивий все, а от якось, знаєте, ну, не вставлюче. От, вас має це якось внутрішньо так, ну, трошки так по-хорошому, знаєте, як взбудоражити. Поєднання, оце от вибір кольору, вибір пряжі, от, ось, ось такі, от, знаєте, воно внутрішньо, ти розумієш, що вау, мені подобається. В нас є, в нас є внутрішньо ці е, якісь сенсори, які нам сигналізують, подобаються нам чи, чи ні. А потім ми вже, звичайно, починаємо включати мозок. Цю я в чотири беру, дівчата, дві, е, протягую петельку, і в мене е, потім виходить чотири. От, тому е, я закликаю вас прислухатися. Е, да, на початку можна і не чути цього, е, ну, не змогти відчути, знаєте, в повній мірі те, про що я зараз говорю, якщо ви, ну, якщо ви мене розумієте. Тому що, ну, часто, коли ми роками там якось ігноруємо, да, ці сигнали, ми їх можемо спочатку не считати, не зрозуміти, що це вона. Але з часом якісь, ну, але все одно якийсь навіть тоненький такий всередині голосочок, що вау, подобається, він буде, він нікуди не дінеться. Просто головне, знаєте, як, ну, е, його почути і піти за ним. І потім воно буде все голосніше і голосніше, коли ми до себе прислуховуємося, до своєї інтуїції, напевно, це можна так назвати, да? До своїх внутрішніх бажань, я б так теж сказала, то вони вже тоді, вже ми їх розпізнаємо. Коли ми їх роками не чуємо, то ми і не можемо для себе <laughs> розпізнати, що Це, можливо, те, що ми би і хотіли. Так, дивіться, я зробила тут так, таким е, напівкругом з темного, потім пройшлася з мохеру, і зараз візьму цей такий світліший Барбі, його на сюди, от сюди вниз і от сюди продовжу, хочеться мені. А там вже потім подивимося, як посерединці. Є таке відчуття, що це може бути товстувата ця, бо вона в мене змотана в скільки? В чотири. А це вдвічі, це вісім. Ну так товстувато от видно. Ну, спробую зараз дві-три штучки зробити, а ні, то, в принципі, цю ж теж можна розділити пряжу. Як змотала, так і розмотаю, да? Тому що в нашій з вами справі нам вигідніше себе чути, тому що і зробити одразу, як нам подобається, ніж потім перероблювати. І, скоріше всього, ми і не будемо перероблювати. Так, дивіться, розділила, взяла вдві, і по ітогу в мене буде чотири, тому що попередні виходили в вісім, коли я вдвоє складала. Бо сама ниточка в мене змотана в чотири. І отак от в чотири мені більше подобається, коли як е, кінцевий вже результат. Це саме щодо серединки я маю на увазі. Таке вже, да, прикольне. Ну, чи парочку зроблю. Зараз поки залишу так, я приваляю, так, як ми робили. Приваляю, подивлюсь, як воно е, розсредоточилось тут. І, можливо, або потім знайду фіолетовий темно, або чорне мені теж подобається, як виглядає, якщо трошечки якусь частинку чорним зробити. Так.
Знаєте, оце от навіть, дивіться, тут ближче покажу. Оці такі, що вісім в мене вийшло самого світлого Барбі. Прикольно, воно так е, великою такою бульбашкою. В принципі, може бути і, і в вісім. Виглядає так, ну, вже по факту. Спочатку мені здалося, що дуже товсто, але по факту виглядає прикольно. Угу. Ось така в нас серединка. І бачите, я там трошки приваляла жовтого, і воно наче там трошечки як пилок такий там всередині вибивається, симпатично дивиться, геть там так трошечки. Ну, спочатку непомітно, але якщо придивитися, я люблю такі, знаєте, коли не нарочито видно, а коли так десь воно провиднілося. І повірте, я просто, ну, чому зараз і посміхаюсь внутрішньо, тому що в кіно завжди такі фішки використовувала. Це я завжди любила, ну, е, я одягала акторів, робила їм образи, і мені подобались якісь їм в образи такі фішки, які не кидаються в очі. І дуже прикольно було, коли хтось звертав увагу, тому що, ну, переважна більшість не бачила. Але якщо хтось звертав увагу і це бачив, і це як наче об'єднувало, що людина така: о, прикольно, я помітив. І я така: о, прикольно, що ти помітив, бо там чи помітила, бо більшість людей взагалі цього не помічають. І воно, знаєте, як типу такі, ну, ну, прикольне відчуття. Я думаю, ви зрозуміли, про що. Так якось воно зближає навіть. Так, виокремлює людей зі схожими інтересами, я б так сказала. Ось. Так, дивіться, яка краса вийшла. Все, з квіточками в нас робота завершена. Е, і дивіться, такий промо зразу тут в цьому відео. Далі ми з вами будемо робити листочки. Ось я все розкажу. Пам'ятаєте, я в цій квітці вам е, говорила про те, що е, чи обшивати оцей контур. Е, хочу ось тут вам продемонструвати, що, дивіться, ось листочки в мене теж вишиті чорним. І наскільки воно зразу з'єдналося з оцими чорними, я довишивала ще тут Трошки, і зразу воно з'єдналося з цією квіткою. І навіть, що можна було би, може, в одну ниточку дати там тут пару штрихів чорних, тут чорних, для того, щоб воно все зліпилося в одну композицію і дивилося гармонійно. Все, зустрінемося в наступних відео. Вже будемо робити з вами листочки.